Вітаю! У цьому відео я покажу дві вправи на покращення розтяжки пальців лівої руки. Якщо пошукати в інтернеті, то таких вправ можна знайти просто безмежну кількість. А я покажу тих дві вправи, які конкретно я сам раніше використовував і які я ще досі інколи використовую в якості розминки пальців перед грою. І ви також можете використовувати ці вправи як для розігрівки пальців, так і для покращення вашої розтяжки. Перша вправа. Для неї не потрібно мати біля себе гітари, і це, до речі, великий її плюс, тому що фактично її можна відпрацьовувати де завгодно. Виглядає вона так. Ставимо ліву руку перед собою, долонею до себе, і, допомагаючи правою рукою, робимо так, щоб перший і третій пальці були рівними, тобто вказівний і безіменний, а всі інші пальці згинаємо. І тепер невеликим зусиллям тягнемо ці пальці від себе. Ось так. Не сильно, але щоб ви чули, що м'язи працюють. Після цього ховаємо перший і третій пальці і витягуємо другий та четвертий, і робимо те саме. Потім знов перший, третій, другий, четвертий. Перший, третій, другий, четвертий. Можна ще спробувати таку комбінацію, як перший, другий, третій, четвертий, перший, четвертий і другий, третій. Скільки часу я рекомендую це відпрацьовувати? Хоча б дві-три хвилини. Для другої вправи нам вже знадобиться гітара. Ця вправа буде відпрацьовуватись на одній струні. Я завжди відпрацьовував її на першій, але в принципі це може бути будь-яка інша струна. Отже, ставимо перший палець на першу струну на п'ятий лад. Наступний палець ставимо на наступний лад, тобто на шостий лад на ту саму струну. І тепер по черзі граємо цих дві ноти. Потім пересуваємо другий палець на наступний лад, тобто це вже виходить буде сьомий, а перший палець залишається на місці. Тепер між цими двома пальцями один пустий лад. Продовжуємо грати цих дві ноти. Потім пересуваємо другий палець ще на один лад далі, перший знову ж таки на місці. Ну і якщо вийде, то на ще один лад далі. Тобто суть вправи дотягнутися як можна далі. Наприклад, мені вийшло дотягнутися до восьмого ладу. Тепер я беру восьмий лад і попередній сьомий і граю таким чином. Восьмий, п'ятий, сьомий, п'ятий.
Відчутно, що при такій грі розтяжка працює досить серйозно. Після цього ми робимо те саме і з першим пальцем, і третім. Також шукаємо, наскільки далеко ми можемо дотягнутися. Наприклад, для мене це дев'ятий лад. І я буду грати так: дев'ятий лад, п'ятий, восьмий, п'ятий. І так само робимо з першим та четвертим пальцями. Мені вдається дотягнутися до одинадцятого ладу, отже я буду грати одинадцятий, п'ятий, десятий, п'ятий. Як я вже казав на початку відео, інколи я використовую ці дві вправи для того, щоб розігріти пальці перед грою. І вам також рекомендую це робити. Кожного разу перед тим, як сідаєте займатися, берете цих дві вправи, по дві-три хвилини на кожну. Це буде такий підготовчий момент, який і покращить розтяжку, і розігріє пальці перед грою. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!